У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем Олегом Бруховським. Він загинув 17 травня від ракетного удару російських військових по селищу Десна. Близько 4 місяців рідні чекали результати ДНК-експертизи та ідентифікацію.
Война началась, мы в первый день с ним пошли, записывались, нам сказали подождать. Потом раза три ходили туда, не брали, но он сам как-то напросился. И в тероборону ему говорил: пошли со мной. Ну так получилось. Вечером с ним общались, а утром уже все.
Він у мене дочку хрестив. Перша хрещениця в нього була. Трудолюбивий, руки золоті були, все в нього. Ну, там строїв кораблики, такі макетики всякі. Вместе на рибалку їздили, і, там, і той шашлик робили, там все таке. На природу колись ходили. Там. Ну, він вирос на Мар'яновці, виходить, то він то зразу бігав, жив у тому воєнкоматі, можна сказати. Але коли його забирали, то він до мене позвонив, сказав: все, я ушов, каже, типу, до мене стройся.
У 48-річного Олега Бруховського залишились батько, мати, дружина та син.
Сьогодні Житомир і вся Україна прощається із воїном, захисником Бруховським Олегом Олеговичем. Олег Олегович – житомирянин, народився, вчився та все своє свідоме життя пропрацював в Житомирі. З квітня місяця в лавах Збройних сил України мужньо став на захист нашої незалежності. Загинув від ворожого обстрілу ціною свого життя, захищаючи нашу державу. Пам'ять героя навічно залишиться в наших серцях. Герої не вмирають.
Поховали Олега Бруховського на Смолянському військовому кладовищі.